Дівчатка, всім доброго раночку. Мій огородик, так скажем, в місті Одеса. Дивіться, який він гарний. Мене радує, без мене росте. Така краса. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо помідорку, яка зійшла случайно в квіточках. Ми тут бачимо баклажанчик, який росте, теж зійшов, семена зійшло в, господі, забула цю квіточку. Тут укропчик вже сухесенький. І все це росте у відеречку. Ось мої помідорки дуже-дуже пахнючі. Вже починають квітнути. І все це, дівчата, ось так. Таких це горох уже ось висох. Все в таких малесеньких вазончиках від бутилок, бачите. Такий мій уголочок, який мене радує кожного ранку на віконці. Ось перчики.
Що, коли я тут?
Помідорку, треба, кстати, ще полити їх.